Водний світ є водний світ.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і ми, як завжди, підготували запитання до тарологині Яни Пасинкової. Отож, починаємо. У нашому Міноборони заявили про так звану смарт-мобілізацію, яку впроваджуватимуть після цифрового вручення повісток. Чи матиме успіх така система для наших Збройних сил України?
Смарт-мобілізація, чи буде воно? Смарт-мобілізація, вона не може фізично, смарт-мобілізація, е, обійти всіх. Ну, не може вона обійти всіх, дістатися до всіх. Е, так що буде все по старінки, як то кажуть. Знаєте, не смарт, а як у старі добрі часи. Е, пакувати, вручати е, і таке інше.
Депутатів щомісяця можна відправляти на фронт групами по тридцять осіб, і для всіх там знайдеться робота. Ось таке заявив нардеп Разумков. Тож питання таке: депутати дійсно будуть воювати?
Коли депутати будуть воювати, коли будуть такі часи, ну, мені здається, що це вже повинна якась бути, якесь ен ел о у нас. І сам Господь, ну, повинен на це подивитися, спуститися власноруч, знаєте. Все це пощупать. Так, поїхали, значить, депутати на фронт. Ну, а хто їх буде відправляти? Вони ж самі себе не відправлять, розумієте? І фронт для них то, знову ж, історія збагатитися, придумати якісь схемки, мутки, те, що вони роблять. А куди їх треба відправляти? Їх треба відправляти в ссылку, їх треба відправляти або дуже далеко територіально, або дуже далеко туди, де вже стоять апостоли, Петро, Андрій, от кудись, кудись туди. Там їх схемки не пройдуть.
Українські дипломати працюватимуть над посиленням П П О, таке заявив наш Володимир Зеленський. Чи надійдуть системи нам найближчим часом?
Дивіться, щодо П П О, вчора або позавчора я дивилася цю інформацію. Для того, щоб нам Додати нові системи П П О, до цього дійде, але не дуже швидко. Але до цього нам треба укріпити свої системи, які, або полагодити, які є зараз. Так що це не швидка історія.
От голова Інституту світової політики заявив, що команда Зеленського готується до виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи дійсно будуть вибори у дві тисячі двадцять п'ятому році, які вони будуть, президентські чи парламентські?
Вибори, двадцять п'ятий рік, наша країна. Чи відбудуться вибори? Хм. А, таємне голосування, таємна рокіровка, заміна е, гравців, е, заміна складу або президентського, або парламентського. Так, це буде відбуватися вже починаючи з холоду цього року, тобто це кінець осені і пішла далі зима. Але так, щоб це було вибори-вибори, ну, типу, як всі звикли, ну, звиняйте, я такого не бачу.
Окрім того, є думка, що Росія хоче виторгувати захоплені території на репарації. Саме такий їхній план для перемовин.
Території на репарації. Ні, це не їх план. Ем, у них нема такої думки, що їм треба рятувати свою дупу. Розумієте? Нема, тому що вони не цінять людське життя. Для них людське життя то є просто чорний целофановий пакет, більше нічого. Тому вони такими, ну, такими, знаєте, об'ємами, такими стандартами вони не мислять. Вони хочуть перемовин, вони хочуть м- перериву для того, щоб далі з новою силою показувати, які вони підери. Оцього вони хочуть.
Хочу ще запитати, яку роль у війні відіграє зараз Медведчук?
А, дуже м, хірову роль, а, причому і для нас, і для себе, бо він запобігає узгодженню а, або домовленостей, або зустрічей двох сторін, або перемовин цих двох сторін. Тобто він е, поки що оте незрозуміле звено, яке заважає домовленостям.
І наостанок, на Угорщині продовжуються протести проти уряду Віктора Орбана. Як це повпливає на нас?
А ми з вами дивилися в якомусь відео долю Орбана, і що він е, не дуже гарно закінчить. Ну, то й туди йому дорога. Так, Орбан, як е, вплинуть ці, ці протести на нашу з вами країну. Так, що ми маємо? Значить, як це вплине на нас? Як це вплине на нас? Ви знаєте, ніяк це на нас не вплине. Чи Орбан, чи Хірорбан, ніяк це на нас з вами не впливає. Ну, це, до речі, непогана новина. Е, єдине, на що може повпливати ставлення інших країн до нас, це е, два питання. Перше, е, як, як скоро настане наша перемога? І друге питання, на яких умовах вона настане?
Дякую, друзі, що дивилися. Від вас чекаємо, як завжди, вподобайок, коментарів під випуском. Ставте питання, ми також будемо задавати їх нашим гостям. Також підписуйтесь на канал, на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили. І, звісно, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І також бережіть себе та донатьте на зе ес у.